Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пархоменко Георгій Якович, я кандидат медичних наук, офтальмохірург, головний лікар мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір». Сьогодні я розповім вам про кілька варіантів операції з приводу глаукоми та в яких випадках призначається той чи інший варіант операції. Глаукома – це хронічне захворювання очей, яке супроводжується підвищеним внутрішньоочним тиском і атрофією зорового нерву. Втім, людина цього не відчуває. Поле зору поступово звужується і з часом неминуче настає повна сліпота. Тому одного дня периферичний зір пацієнта просто зникає. Як же діагностується глаукома, якщо людина її не відчуває? Під час діагностики зору, по-перше, важливо проводити вимірювання внутрішньоочного тиску. При прогресуванні хвороби він підвищується. Друге – перевірити поле зору. Третє – лікар повинен провести огляд очного дна, оскільки з'являється специфічна глаукомна атрофія зорового нерву. Четверте. Пацієнту слід виконати оптичну когерентну томографію ока, яка вимірює товщину шару нервових волокон сітківки. При глаукомі він прогресивно стоншується. Переважно антиглаукомна операція призначається в таких випадках, коли нехірургічні малотравматичні методи лікування не допомогли стабілізувати внутрішньоочний тиск і, відповідно, баланс притоку і відтоку рідини в оці. Чому операція завжди проводиться в останню чергу? Тому що будь-яке хірургічне втручання супроводжується ризиками. Таким чином, коли до нас в Новий Зір звертається пацієнт, наші лікарі намагаються стабілізувати стан пацієнта спершу за допомогою крапель, що можуть бути направлені як на покращення відтоку рідини, так і на зменшення її вироблення. Якщо хвороба прогресує і внутрішньоочний тиск продовжує підвищуватись, наступним кроком призначається лазерне лікування. За допомогою різних лазерних методів, про які вже розповідав мій колега, посилання на відео я залишу у коментарях. Ці методи можуть як створювати додаткові шляхи для відтоку рідини з ока, так і пригнічувати її вироблення. Таким чином, антиглаукомна операція призначається, коли внутрішньоочний тиск залишається підвищеним після максимального використання крапель або лазерних втручань. Ще одним показом є хірургія на нормальному внутрішньоочному тиску, якщо відмічається погіршення зору, що пов'язане з прогресуванням глаукомних проявів.
Суть операції зі стабілізації внутрішньоочного тиску в тому, що хірург створює додатковий шлях відтоку рідини з ока. Одним з варіантів такого втручання є непроникаюча глибока склеректомія, яка раніше достатньо часто використовувалась у світі. Вона дозволяла створити шляхи для відтоку рідини, не проникаючи в очне яблуко. Хірург створював отвір в фіброзній оболонці. Сьогодні від цієї операції відмовляються, що пов'язано з короткотривалістю її ефективності, множинними ускладненнями, складною технікою виконання і серйозними довготривалими обмеженнями у післяопераційному періоді. Наприклад, у Сполучених Штатах після такої операції пацієнтам забороняли підіймати більше двадцяти кілограмів протягом півроку. Інший хірургічний метод – це імплантація спеціальної дренажної системи, яка забезпечує відтік рідини з ока. Хірург за допомогою кератому робить непроникаючий розріз в склері ока. Розмір розрізу залежить від типу системи, що буде імплантуватися. Він може бути від кількох до п'яти-десяти міліметрів. Далі імплантуємо дренажну систему. До речі, вони бувають різні, про їхню різницю розповім далі. І накладаємо шви, які знімаються через кілька тижнів. Операція триває всього десять-тридцять хвилин в залежності від імплантованої системи і проводиться під місцевим знеболенням. В день операції, після кількох годин перебування у центрі контрольного огляду хірургом, пацієнт вирушає додому. Вже через кілька днів він може повернутися до звичайного життя з невеликими обмеженнями і, звісно, регулярним контролем внутрішньоочного тиску. Загалом переважно застосовують наступні дренажні системи для стабілізації внутрішньоочного тиску. Перший варіант дренажної системи – це експрес. Його почали застосовувати більше двадцяти років тому у світі, а в мережі «Новий Зір» більше п'ятнадцяти років. Він виготовлений з нержавіючої сталі, медичної сталі, яка вже багато років використовується в кардіології. Його перевага – поширеність застосування, відносно невелика травматичність і швидке відновлення. Експрес використовується в більшості випадків у хірургії первинної відкритокутової глаукоми, яка складає дев'яносто п'ять відсотків випадків. А от недоліком є відносно великий розріз, накладання глибоких швів з їх подальшим зняттям. Вони викликають астигматизм, що суттєво може погіршувати зір і потребує оптичної або іноді хірургічної корекції. Інший варіант дренажної системи, як на мене, є найбільш сучасним і безпечним. До речі, вперше в Україні її було імплантовано в стінах офтальмологічного центру «Новий Зір» мною. Це система PreserFlo виробництва Японії. Процес її імплантації схожий на експрес. Однак PreserFlo виготовлена з біосумісного матеріалу, що забезпечує відсутність алергічних реакцій. Вона є найбільш компактною за розмірами. Це тоненька трубочка діаметром один міліметр. Тому вона не потребує великих розрізів і накладання швів. Серед інших переваг – тривалий результат зменшення внутрішньоочного тиску. Ефект зберігається кілька років. Мінімальний вплив на тканини ока. Метод є менш травматичним, що особливо важливо для пацієнтів із супутніми патологіями. Швидка реабілітація і, окрім того, при її застосуванні мінімізовані такі ускладнення, як виникнення післяопераційного астигматизму. Ще один варіант – це клапан Ахмеда. Один з найбільш давно застосованих шунтів, його використовують у світі більше тридцяти років. Він складається з невеликої силіконової трубки та клапанної системи. Тонка силіконова трубка вводиться в передню камеру ока, рідина з ока направляється через трубку у спеціальну пластину, розташовану під кон'юнктивою. Клапан автоматично регулює відтік рідини, запобігаючи підвищенню тиску в оці. Безумовно, його перевага у випробуванні часом. Втім, його імплантація більш довготривала та травматична. Сам клапан набагато більший у порівнянні з іншими системами. А що більше поле втручання, то більш складне і довготривале відновлення з підвищеними ризиками ускладнень. Він рекомендований пацієнтам з термінальною стадією глаукоми, коли традиційні методи вже неефективні, при неоваскулярній глаукомі або при рецидивах глаукоми, при вторинній глаукомі, яка виникла після травм, операцій або через супутні захворювання. Пацієнтам зі значним підвищенням внутрішньоочного тиску, який не вдається стабілізувати іншими способами, або пацієнтам зі складними формами глаукоми, зокрема при рецидивах після попередніх операцій. Що впливає на безпеку та успішність антиглаукомної операції? Я не буду зараз зупинятися на важливості дотримання післяопераційних заходів, щоб уникнути занесення інфекції в око, або ж про те, що антиглаукомна операція потребує досвідченості хірурга і повинна проводитись згідно з затвердженим Міністерством охорони здоров'я протоколами. Це стандартні речі, які апріорі повинні бути впроваджені у будь-якому офтальмологічному центрі, що займається лікуванням глаукоми. Як же ми в Новому Зорі робимо антиглаукомну операцію ще більш безпечною? По-перше, застосовуємо три ді-систему візуалізації. Камери, що містить система, п'ять разів збільшують глибину, чіткість демонстрації шарів тканин. Таким чином допомагають хірургу з високою точністю виконувати всі етапи операції. Такий підхід робить операцію більш безпечною, і вона проводиться швидше. По-друге, Ми застосовуємо обладнання Центуріон виробництва С Ш А, що забезпечує баланс рідини в оці під час комбінованих одночасних операцій з глаукоми і катаракти. Таким чином, запобігаємо підвищенню внутрішньоочного тиску у пацієнта під час хірургії і знижуємо ризик можливих ускладнень. Отже, сподіваюсь, сьогодні ви отримали вичерпну інформацію про можливі варіанти хірургічного лікування глаукоми і як зробити так, щоб операція пройшла безпечно. А якщо у вас залишились запитання, пишіть під відео. До зустрічі в новому зорі!